Тут все створено для комфорту пацієнтів та якісного медичного обслуговування. У Вінницькому клінічному лікувально-діагностичному центрі запрацював новозбудований корпус кардіоцентру. Сім поверхів об'єднують кілька відділень – амбулаторно-діагностичне, для лікування ішемічної хвороби серця та інфаркту міокарда, гострих кардіологічних станів та порушень ритму. Реанімаційне відділення оснащене найсучаснішим обладнанням для діагностики та лікування надважких захворювань серця. Зокрема, тут є апарат екстракорпоральної мембранної оксигенації, який при потребі забезпечує заміщення функцій серця і легень, а також два апарати гострого гемодіалізу, апарати штучного кровообігу, що збільшує можливості виживання реанімаційних пацієнтів.
Це інноваційний медичний кардіохірургічний центр, який має чотири операційних, з них три ангіографічні, ще один пересувний ангіограф. Маємо унікальне обладнання, якого одиниці в Україні і, напевно, в країнах Європейського Союзу.
Розрахований центр на сто сорок чотири ліжкомісця, зокрема сто тридцять вісім ліжок для стаціонарних хворих та шість у відділенні анестезіології та інтенсивної терапії. Будівництво центру – один з наймасштабніших медичних проєктів в Україні. Його реалізували в умовах пандемії, повномасштабного вторгнення ер еф та воєнного стану. Стартували будівельні роботи дві тисячі дев'ятнадцятого.
Цей центр, він найсучасніший і однозначно це спільна робота кількох команд і кількох періодів. Я хочу нагадати, що в свій час у дві тисячі сімнадцятому році саме лобіював цей процес в гарному сенсі цього слова тодішній прем'єр-міністр України Володимир Гройсман, а сьогодні, можна сказати, закінчив президент України Володимир Зеленський саме будівництво цього центру. Для всього Вінницького регіону це новий такий рівень щодо лікування і одужання пацієнтів, які хворіють на серце.
Відкриття нового корпусу стало можливим завдяки співпраці Міністерства охорони здоров'я України, Світового банку та місцевої влади у межах реалізації проєкту «Поліпшення охорони здоров'я на службі у людей». Понад один мільярд сорок сім мільйонів гривень – гроші Світового банку. Ще двісті мільйонів на будівництво виділила Вінницька громада.
В час війни не зупинилось фінансування даного будівництва даного закладу і, відповідно, більше мільярда коштів Світового банку були витрачені на будівництво. Разом з цим долучилися бюджети як міста, так і області. І маємо хороший сьогодні результат.
Понад тиждень новий корпус кардіоцентру працює у тестовому режимі. Уже виконані перші складні операції. Медичні послуги тут надають близько сотні висококваліфікованих спеціалістів та понад сотня медсестер.
Обласна військова адміністрація якраз відповідала за координацію цього проекту, за закупівлю якраз цього обладнання, про яке сьогодні вже сказано, що це надсучасніше обладнання. І справді воно не з'явилось просто так, це тривалі процедури, які спільно з лікарями ми пропрацьовували, щоб врахувати усі їхні побажання.
Торік у Вінницькому клінічному лікувально-діагностичному центрі серцево-судинної патології допомогу отримало понад двадцять дві тисячі пацієнтів. Понад сім тисяч пролікували у стаціонарі. Також провели майже дві тисячі операцій та майже три тисячі коронографій.
Ми в Україні реєструємо близько сорока шести тисяч інфарктів на рік, і у Вінниці десь в середньому також буде тисячу, півтори тисячі інфарктів. Саме цей центр предназначений для того, щоб вчасно, якісно надати медичну допомогу тим, хто потребує такого ургентного оперативного втручання.
Повноцінне кардіохірургічне відділення у Вінницькій області створено вперше. Олена Карбівська, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.